На початку двадцятого століття Україна пережила три голодомори: тисяча дев'ятсот двадцять перший — двадцять третій роки, тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки та тисяча дев'ятсот сорок шостий — сорок сьомий роки. Найбільш трагічним з них виявився голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, що організувала радянська влада з метою придушення українського національно-визвольного руху та знищення українських селян. Мама мовчала про голод, про те, як хліба хотіла, про той нестерпний холод, про те, як в скрині сиділа. В скрині лежала макуха. Мама шукала поїсти. Січень, зима, завірюха, обшуки, комуністи. Мама мовчала, мовчала. Мала лише шість рочків, коли усе забрали, крім штанів і сорочки. Коли дід Пилип захолонув, сидячи прямо на лавці, коли корінці мололи, коли відморозила пальці. Мама весну любила, бо розквітала акація. Сік через губи цідила, гинула ціла нація. Мертві лежали покотом, і серця кам'яніли. Голод душив чоботом і скидав у могили. З голоду мама виросла, шкіру мала аж синю. Я її часто просила розповісти про скриню, про гнилу бараболю, про запах цвілі на деці, про свою гіркую долю і корінці на ряденці. Мама так хліб любила, жито сіяла й жала. Вона в кишені ховала крихти, коли й вмирала. Білу хлібину і чорну їй покладу на могилу. Мелють історію жорна. Боже, дай сил.